Свій уголок такий. До нас це дітки намалювали, принесли ось малюночки. Так як уже ми теж як живемо тут, а думали, що це буде швидше, але затрималися тут надовго. Це наші подяки, які привозять військові за те, що ми долучаємося, допомагаємо, підтримуємо їх. І дітки долучаються, і всі люди. Це подяки всіх людей, всіх, хто долучається, і фінансово нам допомагає, і випікає, і також ось наші дівчатка нарізають. Це я завжди говорю, це не подяки спілки «Берегиня», це подяки спілка «Берегиня», це ми всі-всі, хто до нас долучається. І фінансово підтримують, і хтось там горішок розбив, хтось напік. Це всі-всі-всі, велике дякуємо. Ось це подяки від наших військових для наших берегинь. Кажемо, отак ось ми їх відправляємо вже коли змотуємо. Сюди завжди Тетяна Валентиновна робить ось таку берегиню. Люба Петровна в нас завжди кладемо оберіг отакий.
Наша берегиня.
Да, це наша берегиня оберіг, і молитву завжди всерединку кладемо, цукерки обов'язково їм купляємо. Потім Тетяна Валентинівна все це скручує. Дуже потрібно, замовлень дуже багато на оці маскувальні халати, дуже багато. Ми навіть вчасно намагаємося зробити все вчасно. Дівчатка приходять і на маскувальні сітки дуже багато замовлень. Ну, ми дуже вдячні людям, тому що завдяки їхній допомогі ми можемо робити оці маскувальні халати. Є люди, які у нас, ось Інин тато, він вдома виготовляє сітку нам і таку робив маскувальну сітку власноруч. Це ми замовляємо, купляємо, а він власноруч таку робить сітку вдома. Також люди долучаються, у нас є мішковина, ось таку ми вставляємо. Теж люди вдома нам приносять, вже дергають очі з своїх мішків. То випікає дуже багато людей, ми їм дуже вдячні, вони долучаються. Ну, навіть вдома, у кого є бажання, можуть допомагати і вдома, і приносять, і дуже-дуже це велика підтримка для нас, для всіх.
А, ну, вначале, ну, у нас невеличкі вони, вначале будемо июня різати, я ж тоді ще
Кожний тиждень скупляємось, Наталя Миколаївна їм робить смачні рулети, також робили сало з часником, да, Наталя Миколаївна, на м'ясорубку. І вони вже навіть замовляють, а сало буде, вони ну, смачне бринзу люди передають домашню, Довгалівка там олешки, вони завжди передають.
Та молодці, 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 дівчата. Ви дуже, ми дуже вам вдячні всім, нате ще вам трошки грошей.
Це керівнику, сходіть до керівника.
Сходи до керівника. Люба, сходи до керівника.
Скільки людей долучається у селі Веселому?
Ну, ми з чоловіком.
Вони саме з чоловіком.
Ми з чоловіком удвох.
Сім'я Стрільник.
Дівчатка постійно готують енергетичні батончики, сюди входять горіхи, сушка, фініки, діти беруть мішками.
Так, вставай, Толя. Постоянно.
У нас постійно вони нам лущуть горішки, беруть мішками і все це є такі горіхи, що їх не розіб'єш, але вони все
Мы не отстаем, не отступаем.
Кожного дня з нашими трудівницями ми фіксуємо, скільки виконуємо за день сіток і скільки кікімор виготовляється повністю. На сьогоднішній день сіток за весь період виконано 184 сітки різних розмірів, і 10 на 4, і 6 на 4, різних різних. І, звичайно ж, ми їх передаємо нашим воїнам, щоб вони зберегли їм життя. Кікімор уже передали і виконали на сьогоднішній день 91 штуку. Ну, ви бачили тільки що, як вони взагалі одягаються і зберігають нашим хлопцям життя.
Ну, вони завжди допомагають, підтримують, ми їм дуже дякуємо. І зараз радую, що більше людей долучаються, допомагають і ось свіженьке хлопцям передаємо.
Хлопцям хай бережуть себе. Вони найкращі, вони молодці, хай їх Бог береже.
І скорішої перемоги.